Герої вистави «За двома зайцями» знову у центрі уваги інформаційної програми «Новини». Сьогодні розповімо про Євгенія Клименка, завідувача підприємством громадського харчування компанії «Ferrexpo», який у благодійній виставі корпоративного театру «Ferrotale» зіграв друга Степана і був учасником балетної групи. Досвід гри на сцені мав лише у дитинстві у складі творчих гуртків. Проте навіть у зрілому віці зіграти на сцені йому не було важко, адже із аматорами працювали професіонали, зазначив Євгеній.
Да, лише в дитинстві, а так у мене опиту не було. Ну нічого, режисер показав, розказав, і все вийшло.
Чи все у вас одразу виходило?
Е, не одразу, ні. Ну, але потім репетиція за репетицією, і все вийшло.
Реплік товариші Степана за сценарієм не мали. Співали пісні й танцювали.
З танцями були трошки проблеми. Ну, а потім все наладилось. Досвідчена балетмейстер розказала, поставила танок, і все вийшло.
Долучилася до корпоративного театру й дружина пана Євгенія Наталія. В компанії «Ferrexpo» працює менеджеркою з адміністративної діяльності. Не забажавши випробувати себе на акторську майстерність, записалася до групи адміністраторів, які були надійною підтримкою аматорам в частині організації та оформлення простору сцени. Зігравши у виставі корпоративного театру «Ferrotale» до Дня працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості, Євгеній залюбки долучився до наступної, яку оновленим складом акторської трупи готують до свят новорічно-різдвяного циклу. Якщо граючи в «Зайцях» пану Євгенію реплік завчати не довелося, то в наступній вже матиме що говорити.
О, да, там такі репліки. Якщо почуєте, а ви почуєте, то буде дуже весело.
Найкращої реклами майбутньої прем'єри годі й чекати. Незабаром мають повідомити її день і годину. Прихильникам «Феротейлу» приготуватися.